Наша держава протягом багатьох століть не раз відчувала, що таке війна. В багатьох українських родинах не дочекалися з війни рідних та близьких. І сьогодні наші воїни ведуть боротьбу з ворогом, захищають рідну землю, щоб нам з вами було спокійно. Проте двадцять першого вересня кожного року людство відзначає Міжнародний день миру.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році проголосив його Папа Римський Павло Шостий. Саме тому, що свято було започатковано священником, основною думкою цього дня є теза «Пробач, і ти отримаєш мир». В Україні за наказом президента День миру відзначають з дві тисячі другого року.
До Міжнародного дня миру в нашій країні люди ставляться з глибокою пошаною і усвідомленням того болю, який завдає війна. Недаремно символом нашої держави став прапор, що має синьо-жовті кольори, які символізують мирне небо та достаток.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна?
Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки людей покинули свої домівки. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю і не повернувся додому.
Веселий, активний, завжди готовий допомогти і підтримати. Так нині згадують однополчани про солдата Романа Марценюка. А ще згадують, що в бою з лютим ворогом він, людина донедавна цілком цивільна, адже мав мирну професію і став до військових лав у двадцять вісім років, навіть не відслуживши строкової, виявив хоробрість, відвагу та професіоналізм, гідні найвищої державної нагороди. З початком повномасштабного вторгнення Росії Роман захищав Київщину у складі танкового екіпажу, який очолював командир танкового взводу майстер-сержант Олександр Цюпак. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року цей екіпаж знищив кілька одиниць бронетехніки противника у селі Наливайківка. Також ефективно відбивав ворожі атаки в напрямку Макарова. На жаль, унаслідок шквального артилерійського обстрілу їхній Т шістдесят чотири було підбито. З екіпажу вдалося врятуватися лише пораненому механіку-водію, а солдат Марценюк та його бойовий командир загинули.
Недавно ми гулять ходили у парк до братської могили, на всю алею тополину, там пам'ятник стоїть. Солдат тримає на руках дитину і фронтовий свій автомат. В могилі сплять бійці-герої, що віддали життя за те, щоб не було війни нової. Не згасло сонце золоте, щоб не окоп чорнів на ниві. Хліба цвілі, мов килими, і щоб веселі та щасливі у дитсадок ходили ми.
Щоб виростали ким захочем, хто трактористом на полях, хто будівельником робочим, хто прокладе на місяць шлях. Поклали на могильні плити свої букетики малі. Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі.
Президент Володимир Зеленський вручив золоту зірку вдові Героя України підполковника Геннадія Матуляка, якого удостоєно високої нагороди посмертно. Я прекрасно розуміла, що виходжу заміж за військового льотчика, що в країні війна. Розуміла, що він ніколи не ховатиметься за спини колег і візьме на себе найскладніші завдання, ділиться Ольга Матуляк, вдова Геннадія. Зрозуміла, що звання героя того не варте, але якби Геннадій був іншим, я б його так сильно не кохала. Геннадій Матуляк мріяв, аби весь світ дізнався, наскільки професійно літають українські льотчики. Очевидно, що його мрія здійснилась. Та якою ціною? За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом Президента України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року підполковнику Матуляку Геннадію Васильовичу посмертно присвоєння звання Героя України.
Загиблих багато, у них є імена, обличчя, відомі їхні фронтові біографії та житейські історії. В них залишились сім'ї, батьки, дружини, малі діти, які запитують про татка. Їхня жертва не має бути марною. Ми зобов'язані про них пам'ятати, бо ми їм завдячуємо всім, що буде далі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир! Звертаюсь до Бога. Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.
Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.